Дитячі новорічні кофтинки LupiLu Pepperts. Всі йдуть в упаковочках, дуже класні малюночки. По складу тканини 100% акрил. Більшість кофтинок мають ізюминку, переливаються. Ось такий ефект мають. Блимають всередині. Дуже класні кофтинки. Дана моделька на 86-92 см. Ось така моделька на 98-104. Всі гарненько упаковані. Деякі можуть під час транспортування трішки сіла, можливо, батарейка. Може бути попадати таке, що не будуть блимати. На 86-92. Теж десь, мабуть, вже не блимає, батарейка сіла. На старшеньких 146-152. Поліакрил матеріал. Теж не блимає. 146-152. Тут ялинки будуть блимати. Якщо легенько стукнути, то вони гарненько блимають. Ось така моделька вже була на 12-14 років. Ось така моделька буде 134-140. Теж, на жаль, вже не блимає. Така ж моделька на 134-140, 146-152, 134-140. Ось така в рожевому кольорі. Зараз теж продемонструю. Тут батарейки справні. Ніжно-розового кольору, дуже гарненько блимає. Приємна на дотик. Така кофтинка на 134-140, 134-140, 122, 128 та 146 152.